Слава Ісусу Христу, мир вам, дорогоцінні, викуплені дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Сьогодні 28. Скоро Хеллоуін. Багато хто пишуть, говорять, картинки виставляють. З одного боку виставляють з гарбузами, показуючи це як якусь красоту, якийсь тренд. А християни свого боку бояться і лякаються цього свята. І всіх попереджують, що це дуже погано. Це прямо така чертовщина. Боятися чи не боятися? Ось в чому питання. Кому потрібно боятися? Чи нам, християнам, потрібно боятися? Чи нам просто посміятися з цього? Що я скажу? Останні 2-3 роки моя сім'я страждала, коли було це свято. Всі відьми, вони, для них це свято номер один. Вони працюють, вони перед Хелловіном висипаються гарно, щоб цілу ніч працювати. Тобто вони це як святкують, і вони оцей шабаш роблять, і вони працюють. Тобто християни, можливо, десь сплять, не домолюють, не допощують, а відьми стараються. Стараються. Тобто є речі, в яких ми маємо преуспіти. Що вони роблять? За кожною відьмою або за декількома закріплені церкви, прихожани, навіть може бути за декількома відьмами один прихожанин церкви, який є особливо небезпечний. І вони роблять підклади. Вони обнагліли, що <laughs> навіть на репцентр вже недавно нам робили підклади. От, ну, якась відьма, напевно, перепутала берега. Вона ж і постраждає. Тому що є свідчення неодноразові, що коли роблять підклади на християн, які в вогні Духа Святого, то це прокляття воно відбивається і вони самі страждають. Ну, хай Бог її благословить і спасе її душу.
І вони працюють, вони працюють, вони проклинають, слова прокляття говорять. Тобто, бачите, чому ми завжди говоримо: говоріть на своїх дітей слова благословіння, тому що духовний світ отак працює. Або ти благословляєш, або ти проклинаєш. О, тобто вони заклинання, прокляття, підклади. Буває, в мене це рідко, але буває, що вони приходять в астрал, щось типу того. Тобто вони приходять, там лякають, щось пробують тобі в сні налякати і так далі. Тобто щось підсунути тобі. От. Було в мене одного разу за рік часу, от рік часу ми так займаємося кожен день екзорцизм. По декілька людей звільняється в день. І тільки один раз в мене було, що вона прийшла в астралі, я її прямо побачив і привела з собою якогось демона. От, перший раз такий був страшок. І моя сім'я страдала. Кожного, ну, останніх 2-3 роки страдала, всі хворіли. Чекаємо зараз, чекаємо зараз. І я знаю, я вам скажу, і перед Богом я завжди говорю, я говорю перед Богом, тобто не лукавлю, не хочу обманювати, Господь мій свідок. І я буду от через декілька днів вам звітувати, говорити, що відбулося. Я знаю, що нічого не відбудеться. Чому? Тому що все помінялося в моєму житті. Я побачив, як відбувається духовна війна. Тобто я почав вести духовну війну з позиції того, хто виграв. Тому що Ісус нам дав вже перемогу. І тільки ти з позиції переможця можеш вигравати, що ти вже знаєш, ти переможець. І я знаю, що нічого не буде. Ну, вам раджу в ці дні особливо молитися і навіть взяти піст. Тобто, щоб не по плоті, тому що по плоті можна постраждати. Прийняти причастя, покаятися в всіх гріхах, все примиритися зі всіма, пробачити всіх, тоді ви не постраждаєте. Тому що однозначно атаки будуть на вас, як християн. Чому в мене все помінялося? Я от зараз дивлюся назад, ну, роки два назад на себе, думаю, ну як? Як так можна було? Якісь сварки з дружиною, ти щось доказуєш. Тобі один проповідник подобається, другий не подобається, якась церква не подобається, якісь претензії. Як ти взагалі мав час на це? Як ти до цього додумався? От. Як ти був таким релігіозним фанатиком, фарисеєм? І коли прийшов Дух Святий, Мені остогидло знаходитися в цих речах, остогидли сварки в сім'ї. Дух Святий прийшов, я просто смирився, сказав: все, Господи, я сам не можу, прийди, зроби щось. Він прийшов, він працював наді мною цілу ніч до 4 ранку. Він щось зробив. Що він робив? Просто хвилі по моєму тілу ходили і дещо він мені говорив, так, я ці проповіді, я говорив про це в своїх проповідях, те, що він тієї ночі мені говорив. Це було мало, мало що воно, чого, але більше він робив якусь роботу, тепло, оця ейфорія, оці хвилі любові. Щось відбувалося, що він зробив. І я проснувся зовсім іншою людиною. Я побачив, що все. Я не маю часу на спори, якісь обіди, хтось мені щось сказав. Я просто не, ну, я не для цього. Занадто мало часу зараз на цій землі. Тобто, я колись дивився якісь фільми, провести час. А зараз ти розумієш, що в тебе не так багато часу. Ліпше ще помолитися за якусь людину, ліпше ще до комусь допомогти. Тобто все помінялося. Це тільки Дух Святий може зробити. І чим небезпечний цей Хеллоуін? Тому що коли ми не підготовлені до духовної війни, ми програємо. Коли ми собі так легковажимо, та якийсь там Хеллоуін, та якісь там відьми, є такі, знаєте, самонадійні християни, такі вони в гордині. Та я там один, я всі відьми по барабану. Це гординя говорить. Відьми мені не страшні не через те, що я такий крутий, а через те, що Господня охорона, через те, що я смиряюсь і кажу: Господь, я ніхто, але ти мене охороняєш, твоя рука наді мною. От. А оце я хтось, і я крутий, я їх всіх там, не знаю, що ти там з ними зробиш. Без Духа Святого ти нічого не зробиш. Тобто у нас є, що відьми навертаються, але я вам скажу, це дуже довгий і важкий процес в них. І дехто повертається назад, на жаль. От. Тому що занадто багато вони залізли, занадто задалеко, занадто багато тих нечистих духів задіяні, яким вони посвячені. Ну, менше з тим, питання не про то. Питання про те, що як нам пройти цю духовну війну, як нам вести цю духовну війну.
Хелловін один день, та? Це такий, він темнуватий день в році. Але є інші дні, є інші дні, і будуть атаки, будуть атаки. Навіть якщо на тебе немає ворожби, все рівно духи нечисті не сплять. І вони роблять свою роботу. І я скажу за свою практику от екзорцизму, я скажу, що ніякий демон не вийде без вашого прощення. Вашого прощення. Якщо ви не простили себе, людину якусь, Бога, нічого не відбудеться. Це 100%. Навіть не пробуйте. От, має бути прощення. Ми ці речі постійно з людиною проговорюємо перед тим, як почати молитву екзорцизму. Це однозначно. Друге. Перше — це прощення. Друге. Ніякий демон не вийде без віри. Хоч трошечки, от трошечки. От, на днях була одна жінка, у неї дуже складна ситуація. Її зґвалтували, її продали українку, продали в Італії в сексуальне рабство. І там, ну, можете собі уявити, яке там непрощення. Хоча ми молилися, щоб Дух Святий дав їй прощення цих людей, і вона простила. Але в неї вона прийшла більше не з любові до Господа, більше шукати виходу, тому що ці духи почали говорити в її голові. Духи, так? Нечисті, які війшли через образу і непрощення. І нічого не відбувається. Ми молимося, команда молиться, екзорцистів, нічого. Я взагалі відчуваю так, що я даремно час проводжу. І я кажу: Боже, якщо ти зараз не поможеш, ну просто я йду. Я без тебе нічого не буду робити. І я просто відчуваю, от знаєте, ти нічого не відчуваєш, якщо чесно. От. Коли нічого не відбувається, нічого не відчуваєш, і вона нічого не відчуває. Ну, каже, ні, нічого. І я молюсь, кажу: Господь, зроби щось, Дух Святий, покажи. І Дух Святий каже, їй потрібно повірити. В неї немає віри. Обезвірилась. І тут вона, чи вона признається, що в неї щось там з позвоночником. І я кажу: давайте я помолюсь за вас позвоночник. От. Я молюся, і цей позвоночник починає її просто ставати на місце, вона відчуває це все, очі великі, і вона повірила. В неї появилось ось стільки, трошечки віри. Вона перший раз побачила, я кажу: ви що, ніколи нічого тут не бачили? Ні. Вона побачила чудо, в неї з'явилась віра. І все. Я чую, хоп, є контакт. І я відчуваю, в мене все.
Там все в мені починає працювати, Дух Святий як працює, в тебе зразу, як ти знаєте, як та собака, от вона охота йде, і вона чувствує цю кров. Отак в мене воно на теплота в руках, на електризованість, зразу таке натхнення, знаєте, <laughs> зразу, о, зараз буде, зараз щось буде, таке предвкушення, натхнення, радість, що людина звільняється. І вона почала звільнятися. Почала звільнятися. І що я вам скажу, коли після цього зґвалтування переважно входять нечисті духи, блуда, нечистоти, збочення від тих людей, які гвалтують. Так, переходять ці люди. І ми думаємо, чому жінка зґвалтована, і вона потім входить в якісь речі, збочення, якісь в сексі і так далі. А тому, що оці духи переходять через статевий акт. На жаль, на жаль, такий духовний закон, але їх можна вигнати, так? Їх можна вигнати. І слава Господу, що через Духа Святого зараз Господь виганяє цих всіх духів. І коли людина прощає, то тоді це є легальний дозвіл Богові вигнати цих духів. Тобто прощення – це має бути твоє рішення. Твоє рішення, ти приймаєш рішення. Ти не відчуваєш, ти відчуваєш до цієї людини ненависть, так, яка от зробила тобі зло, але ти холоднокровно приймаєш рішення її простити. Не через те, що ти такий добрий, чи вона не достойна, вона недостойна взагалі. Через те, що ці духи тебе не покинуть. Ці духи тебе знищуть. Знищуть. Вони не вийдуть, поки ти маєш непрощення до тих людей, які над тобою знущалися, які тебе принижували. Ти будеш робити подібні речі, це тебе буде вбивати. Ти будеш такий самий, як вони. І доказ того, що ці духи переходять через статевий акт, переходять від людини до людини сьогодні, які разом живуть, навіть не під час статевого акту. Сьогодні була вибачте, син і мама, і в нього був дух хаосу, безладу, і у мами потім виявилося, що дух хаосу, безладу. Тобто вони або по родовому перейшло, або вони контактують, просто спілкуються, живуть разом. Далі, на днях була жінка, яка звільнялася. І Наталочка каже: Я вперся, не знаю далі, які там ще є духи, але знаю, що є. От я це чувствую, що є, а тільки не знаю, що. І Наталочка каже, дух цих ризику і азарту, дух ризику і азарту. Виявляється, є такий. І я кажу, ризик, азарт. Вона каже, ні, я таким не займаюся. І не займалася. Але мій чоловік, так, він присів на ці речі. І виявляється, від чоловіка перейшли ці духи через інтим. І вона до цього взагалі холодна, вона цим не займається, але в неї сидять ці духи, і вони роблять якусь іншу роботу, там знищують, наприклад, не дають спати, не знаю, біль дають, тобто вони по-різному людину знищують. І я кажу, дух цього ризику, азарту вийшов геть, і вона починає вибльовувати. Тобто вона звільняється. От, Господь мій свідок. І от такі речі. От тому будьте обережні, так? Будьте обережні, з ким ви живете, так? Тим більше з ким інтим. Якщо чоловік не віруючий, о, повірте, ви маєте бути в святості. Бо написано, якщо ви святі, то чоловік освячується. Ну, якщо ви не святі, якщо ви не живете праведним святим життям, чоловік не освячується, а ви оскверняєтесь. От. Тобто, ми ще раз почали з Хелловіну, так? Ми, якщо ми не маємо відкритих дверей, вікон, живемо праведним життям, чистим життям, я це буду повторюю, повторюю, тому що весь принцип екзорцизму на цьому стоїть. Вас нічого не торкнеться. Вас нічого не торкнеться. Ви захищені. Ви захищені. Народжений згори не грішить і лукавий його не торкається. Це є аксіома. Завжди є двері, завжди є вікна. І коли ви, віруючі, кажуть, чому ви, от до мене мені віруючі, коли дзвонять, чому ви мене питаєте про старі гріхи, які я покаюся? Дуже просто. Ви згрішили зараз, вчора, післявчора, ви відкрили двері, а хто вертається до вас? Духи нечисті, які колись вийшли при народженні згори. При покаянні вийшли і десь там лазили, і потім вертаються до вас. Ті самі духи. Тому ми визначаємо оцих по старих гріхах, цих духів. Таким чином. І ще одна така думка.
Дуже цікава. Дух Святий, нагадай мені, я бажав це сказати сьогодні. Ти мені підгадай, будь ласка. Ага, згадав. Я був іншим, я вже говорив, так? Був, себе не впізнавав, зараз інший. І зараз, ну, от рік часу, так? У нас служіння, і нічого нас не може вибити з колії. І дай, Господи, на Тебе уповаю, що нічого нас і не виб'є, тому що ми будемо розширяти Царство Боже. А ви задаєте собі запитання, чому в мене то, чому в мене депресія, чому в мене ці речі? Тому що ви маєте позакривати ці всі двері. Ви маєте горіти для Господа. Ви маєте бути впевнений в дні завтрашньому, що ви маєте робити, що Господь від вас хоче. Тобто, я завжди говорю цю таку фразу: будь як екзорцист. Будь як екзорцист, ти маєш жити святим праведним життям. Тобто на нас це перевірено. Тобто ви спостерігаєте з нами. Однозначно ви бачите, що я виходжу кожних 2-3 дня, 3 дні в ефір. Тобто я десь міг вже бути з фінгалом, десь міг бути в аварії, десь міг бути захворіти, грип і так далі, живий, здоровий, по милості Божій. Хоча були випадки, були атаки, була аварія, ну, гординя, допустив гординю, і Господь мене акуратно попередив. Ні царапинки, в машині тільки одна царапинка, хоча знак залізний, два знаки збив, а пластмасовим бампером і як тільки одна царапинка. Мав перекинутися, але ці знаки мене і затримали, що я не перекинувся на кришу. Тобто Господь просто попереджає. Релігійна гординя – це страшна річ. Так, дуже найстрашніше, що може бути. Її не просто не видно. Ти її не можеш розпізнати. Тому будьте, живіть праведно, живіть свято, вчіться ходити перед Богом. Тому що це залежить щастя вашої сім'ї, щастя ваших дітей. Залежить від цих речей. Залежить, чи вас торкнеться сатана, чи не зможе торкнутися. Чи буде повний захист. Повнісінький захист буде. Ангели Господні ополчаються навколо боящихся Його. Тобто, оце обітниця. Оце обітниця, ангели Божі будуть навколо вас, однозначно.
Якщо ви боїтеся, що значить боятися Господа? Боятися согрішити, боятися образити Його. Страх Господній – початок мудрості, так? Тому що ти поважаєш Господа, ти любиш Його. Він твоя основна мета, Він основна ціль життя, Він тебе мотивує, ти від нього відштовхуєшся, від нього ти береш свою самооцінку, все від нього, через нього і до нього. Все. От. Ми не створені, людина не створена жити сама по собі. Людина створена жити з Господом. Тому це не є фанатизм. Тобто ви можете сказати, що в мене крайність, тому я мушу так жити, тому що екзорцист. Ні. До мене стільки людей звертаються, і віруючих, і сім'ї розбиті, і проблеми. Цього не має бути. Ви маєте так само жити. Це по Писанню, це не є екзорцист ніякий. Ви маєте жити таким життям, і ви будете щасливі. Маєте закрити всі входи-виходи для цих демонів. Все перекрити, позамуровувати всі пробоїни в стінах. Ну, це основне, чим я хотів поділитися. Хай Господь вас благословить, захистить всі найближчі дні. Хай Божий захист буде над вашими сім'ями, над вашими дітками, над вашими домами. Нехай ніяка нечисть нічого не зможе зробити, Господь. Я славлю Тебе, величаю Тебе в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.